Вітаю, друзі! Сьогодні хочу підняти таку тему дуже коротко. Це е, як розділяються пасіки за виробничим напрямком. Так, за виробничими напрямками пасіки розрізняються на медотоварні, призначені для одержання продуктів бджільництва. Запилювально-медові пасіки. Такі пасіки використовуються для запилення садів, ягідників, різних сільськогосподарських культур і для виробництва меду. Чисто запилювальні. Це пасіки для виробництва пакетів та запилення на закритому ґрунті. Репродуктивні пасіки – це розплідники, призначені для відтворення бджіл, виведення маток, виробництва пакетів і збору маточного молочка. <clears throat> Племінні пасіки визначені для розмноження, поліпшення і виведення бджіл певної породи, зберігання генофонду бджіл, виведення племінних порід. Також використовують для пакетів, для маточного молочка. Ну і карантинні пасіки, які використовують для витримування бджіл у карантині.